І тому ті, що Христові, Павло до Галат пише, каже, що такі люди повинні розп'ясти свою плоть, своє тіло зі своїми страстями і похотями. А ви знаєте, це тяжко. Розп'ясти своє тіло з страстями і похотями. У нас часто панує его своє, знаєте, як я, так більше ніхто. І це таке, як узурпаторство, як диктаторство, як садизм. Багато людей скалічені цим. Розп'ясти. Тому Христос сказав, Він не сказав, каже, ну залиши брудні слова, залиши то, за інше, третє. А що Він сказав? Каже, хто хоче бути учнем моїм, що повинен зробити? Зректись самого себе. А попробуйте зректись самого себе. Ісус Христос – це є приклад. Він зрікся, Він залишив все. А нам часом тяжко навіть десять доларів пожертвувати, не каже, не кажучи зректись себе. Бо я думаю, що завтра буде. Це простий приклад, брати і сестри, який показує нашу егоїстичність і йти за, за Господом. Тільки Христос йому просто показав, що ти не в стані виконати Божу заповідь без Духа Божого. Не в стані. І учні настрашились. Ну а як тоді хто може спастись? А він каже, неможливе для людей, можливе для Бога. І тому наш Господь Ісус Христос воскрес для нашого оправдання. Не для того, щоб ми жили в системі гріховній, а для того, коли ми спіткнемось, впадемо, ми не повинні розчаровуватись і не повинні бігти до психіатра, до психіатра, а ми повинні стати на коліна і сказати Богові. І ще раз кажу, невизнаний гріх, непрощений гріх. І тому тільки я привів два місця, котрі нам говорять про ті, що Христові, котрі будуть мати участь в приході Його. Тепер, брати і сестри, для чого Христос прийде? Яка ціль Його приходу?
Ми знаємо, що відносно підхоплення церкви є три думки. Одні кажуть, що підхоплення буде перед великою скорботою. Другі кажуть, що підхоплення буде в час середини великої скорботи. А треті кажуть, що буде в кінці великої скорботи. Я дотримуюсь третьої думки, бо про них про ню Христос сказав, що прийде велика скорбота, котрої не було відпочину. Но раді вибраних будуть дні вкорочені. А хто то вибрані? Це є церква Господа Ісуса Христа. Це є Його церква. І до Філадельфійської церкви Він сказав, що прийде година випробовування на всіх живущих на землі. Але Він сказав, що Він за, за нас, Він за нас потурбується. Як це буде, я не знаю. Ми сприймаємо це вірою. Тепер, як станеться прихід Ісуса Христа за церквою? Про це написано є перших Солунян. І я хочу вам прочитати, щоб я не, не був голослівний. Він так пише до Солунської церкви, котрі була наука, що вже було підхоплення. А він каже, не хочу я, браття, в четвертому розділі другий лист, перший лист до е, Солунян. Каже, не хочу я, браття, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як інші, що надії не мають. Коли бо ми вірою, віруємо, що Ісус вмер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь з наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і позостались, будемо схоплені разом з ними на хмарах, назустріч Господню, на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Тому втішайте один одного цими словами. Тепер, минулого разу я вам говорив, Ісус Христос сказав такі слова в п'ятому розділі Йоанн, Євангелія Йоанна, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий вірш.
Коли ті, що в гробах, почують голос Сина Божого. Тут апостол Павло підтверджує ці слова. При підхопленні церкви буде три звука. Голос Ісуса Христа, який скрикнув, і, Наза, і, і Лазар вийшов з гробу. Тільки його голос може викликати з гробів тіла умерших у вірі, які належать до першого воскресіння. Тільки його голос, труба Архангела і звук Божої труби. Коли ми аналізуємо всі тексти Божого Слова, Старий і Новий Завіт, то ми бачимо, що Божа труба в старі часи завжди скликала в екстрених чи в важливих моментах Божий народ. Тільки Ісус Христос, котрому Отець Небесний дав життя, і Він має владу давати життя, Він має силу викликати мерця. Тільки Він. Архангел, котрий участвує в Божому плані, при звуці Божої труби збере Божий народ. Коли він буде це збирати, брати і сестри, на землі станеться дві події неминучі. Перше, мертві з гробів вийдуть тіла, з'єднаються з духом, а ті, що будуть в той час живі, про котрих Христос сказав Марії Марті, каже, що віруючи в мене, ніколи не умре. Чи ти віриш цьому? А як це зрозуміти, коли вони вмирають? А Христос мав на увазі якраз день, коли Він прийде. Ті, що залишилися живі, в момент ока, в миг ока, як написано, переміняться своїми тілами. Ви знаєте, коли ми народжуємося, ми маємо певний час зросту. Ну коли буде оця остання подія, брати і сестри, в народі Божому, то ці тіла моментально преобразяться. І каже, ні вони, ні ми не попередимо, а так разом будемо підхоплені. Грецький переклад каже, що ну, схвачені. Це буде якась сила велика. Народ Божий, котрий в вірі, він буде підхоплений назустріч Господеві.
І так написано завжди буде. Цих дві події, брати і сестри, відбудуться в час приходу нашого Господа Ісуса Христа. І так все це забереться в кінці великої скорботи перед наступленням тисячолітнього царства. Це належить до другої фази Воскресіння, котру називає Слово Боже блажен, маючий участь в першому Воскресінні. Ці всі події, які відбудуться на протязі цього часу. Після тисячолітнього царства, брати і сестри, в кінці. Що таке тисячолітнє царство, коли диявол, лжепророк і антихрист будуть зв'язані, тобто не будуть мати, ну, як би сказати, свободної дії волі, своєї волі не будуть мати, використовувати і підбурювати народ. Написано, що диявол буде вкинутий в темницю і зв'язаний на тисячу років. Після цього апостол Павло до Коринтян каже, коли це закінчиться, друга фаза, коли забереться церква. Для чого вона забереться, брати і сестри? Щоб розділити участь в царюванні тисячолітнього царства разом з Христом. Бо це царство буде на землі. Тепер, а потому, каже, кінець, коли він передасть царство Богові і Отцеві. А, а пост, а Ісус Христос сказав, що буде цих дві фази Воскресіння. Перше, я вам говорив минулого разу, між ними тисячу років. Тисяча років, брати і сестри. Перше Воскресіння – це Воскресіння до життя, до вічного життя, котре не буде мати вже смерті. А друге, він каже, а, воскр... а друге воскреснуть в воскресіння осудження для суда. І оці люди воскреснуть вже в кінці тисячолітнього царства, коли диявол буде випущений на короткий час, на такий час, котрий дозволить йому зібрати всі народи на Армагеддонську битву разом з Ісусом Христом. І він там не встигне нічого зробити, бо Слово Боже каже, що він з'явиться і духом уст своїх знищить все це. Тоді і диявол, і все це буде кинуте в озеро Огняне після суда перед білим престолом. Потому кінець і суд вічний, на котрий ми будемо мати ще з вами розмову на слідуючі рази. Бо це є тема дуже обширна, брати і сестри, і це є основа. Бо якщо цього нема, то ми є люди, як Павло пише, найнещасніші із всіх людей. Але якщо ми устами визнаємо Ісуса за Господа, серцем віримо, що Бог воскресив його з мертвих, то спасемося. Чому? Тому що якщо Христос не воскрес, то Він не має сили воскресити і нас. Тоді Він не має сили ходатайствувати за нас. Но Він воскрес, і Слово Боже каже, Він вічно живий, щоб заступатись за тих, хто через Нього до Бога приходить. Він сьогодні первосвященик, мій і твій. І коли я впав, я не біжу до сестри чи до брата, бо вони мене не зрозуміють. Знаєте, в нашому народі є така тенденція, якщо ти впав, то тебе треба ще дотопити, добити. Хоч Христос показав доброму самарянині, для чого Бог прийшов. І якщо ти маєш рани, духовні рани, пам'ятай, що є один цілитель, є один Спаситель. Навіть коли тебе вся локальна чи місцева церква не зрозуміє, коли тебе пастор не зрозуміє, коли тебе не зрозуміє брат чи сестра, є той, котрий перейшов всі випробовування, і він тебе зрозуміє. Іди до нього, визнай йому свої проблеми. І ти відчуєш дотик його любові, так само, як той розбійник, котрий не мав часу, так дехто каже, о, тобі треба все ж ти робив ще сто років тому назад, залагодити. Розбійник не мав, не мав часу залагоджувати. На його руках була кров невинних людей. Але він серцем увірував. Він так зблизився на хресті з Ісусом, що той не міг йому відмовити і сказав: нині будеш зі мною в раю. Не завтра, нині. Так робить Бог. Так помирали наші рідні батьки, брати і сестри.
Так вони чекають цього дня, останнього дня, цієї омеги, коли на землю прийде той, хто повністю виконав волю Отця свого Небесного, хто залишив славу небесну, хто став як раб без своєї волі, котрий не порушив ні на грам волі Отця свого Небесного, до котрого йшов диявол, і він сказав, йде князь світу, но в мене він нічого не має. Я так не можу сказати. І ви так не скажете. Бо він має досить матеріалу на кожного із нас. Але дяка Богу, що він воскрес із мертвих для нашого оправдання. І я маю до кого йти. І завдяки його руці, брати і сестри, і цієї невидимої віри я можу.